Одне з самих незручних і небезпечних перехресть Таїровської громади планують реконструювати. Відповідний тендер оголошений Таїровською селищною радою на сайті Prozorro. Мова про перехрестя проспекту Полковника Гуляєва та вулиці Центральної в селі Лиманка. Чи потрібно це людям і які у них очікування, дізнавалась Південна медіамережа. Чи потрібна реконструкція цього перехрестя? Які наразі тут є проблеми, пов'язані з цим? Чи зручно людям?
Взагалі незручно, потрібно сто відсотків реконструювати, тому що тут багато машин, багато пробок. Оцей виїзд дуже на Кадор дуже ну, погано зроблений, тому потрібно реконструювати однозначно.
А якісь побажання, що, що потрібно от, в цьому сенсі зробити, в цьому перехресті?
Потрібно зробити правильний переход пішохідний, тому що ну, переходити дорогу дуже складно, пару разів не збили.
Надо, потому что вот тут, тут надо, чтобы оно было удобно переходить.
Вот это вот надо заделать.
Треба, так?
Так. Не только здесь, но и вот там.
Дякую.
А для комфорта, я думаю, может, светофор позаметнее или поставить этот пешеходный переход, потому что люди перебегают. Ну и здесь плюс вот эта ерунда, дорога недостроена. А так?
Ну, дехто може сказати, що зараз війна і не наразі такі проекти реалізовувати. Що ви з цього приводу думаєте?
Как бы война войной, но мы же воюем, чтобы в стране было удобно жить и так далее.
Во-первых, тут движение идет с, с разных, ну, сторон. С Кадора выезжают, с хутора, с Черноморки, из как с центра. Вот, машины едут непонятно как. Ну, тут нужен светофор. Я думаю, что здесь поставить нужно пешеход. Пешеход однозначно. И светофор как-то разместить. Возможно, даже что стой, вот там же вот есть светофор на, на той остановке, его нужно, наоборот, сюда перенести.
Питання ремонту цього перехрестя піднімалося дуже давно. Всі мешканці, які живуть тут поруч, звичайно, підтримують цю ідею, тому що ви самі бачили, ви потім його відзнімете, після кожного переїзду цього участку потрібно ремонтувати колеса. Сама вже змінювала два рази колеса. Але так як війна, наші погляди десь роз'єдналися п'ятдесят на п'ятдесят. Той, хто тут не живе, для того не важливо. Той, хто тут живе і підтримує З С У, для нас це важливо, щоб ми могли працювати, їздити додому і забезпечувати нашу армію. Тому краще, звичайно, щоб це перехрестя зробили.
І ще питання щодо конкретних робіт. От що, на ваш погляд, треба зробити перш за все от на цьому перехресті?
Я не майстер по цій справі, але якщо вони роблять, то повинні зробити якісно. І на років двадцять, тридцять, п'ятдесят, як це робиться за кордоном. А не кожен рік вкладати кошти, опитування робити і потім знову все змінювати.
Дякую.
Потрібно вже перестроїтися на той лад європейський, мабуть, зробити і забути.
Зробити, установити дорожні знаки, світофори, і дорожню розмітку.
Що дуже потрібно, тому що, по-перше, тут бувають дуже часто аварії через те, що він зроблений, вибачте, аби як. По-друге, як пішохід, я не знаю, як перейти правильну дорогу, тому що якщо йти звідти туди, то виходить, що я проходжу неправильно, не з того боку. Тому я вважаю, що дуже необхідно реконструювати цей пішохід і зробити все по правилам для того, щоб було менше аварій, і якби люди були б і водії, і пішоходи впевнені, що все буде добре.
От як ви думаєте, зараз перейти дорогу, як можна?
Надо, во-первых, обязательно дорогу сделать, потому что она здесь не в порядке.
Деякі люди вважають, що зараз війна і такі справи не потрібно зараз робити, відкладати там на потім, після перемоги. Як ви вважаєте?
Но я вважаю, что такие вот дороги надо сделать сейчас.
Так же саме ночі. Також якісь знаки, щоб освітлення було, яке, щоб ну, все було зроблено, облагороджено, все ради народу, як кажуть, людей.
Ви користуєтесь цим перехрестям, чи зручно воно для вас от зараз?
Не особо.
А що незручно?
А, потому что светофор, э, Бог его знает где, а тут вот приходите на косу идти.
Тобто незручний світ- світлофор, пішохідний перехід.
Да, да.
А як, яке ваше ставлення, ставлення щодо того, що от зараз Таїровська селищна рада, до, до якої відноситься ця територія, організовує тендер на реконструкцію цього перехрестя? Це добре чи не добре?
Конечно, добре.
Чи є якісь проблеми, пов'язані з рухом на цьому перехресті?
От треба було б розміточку зробити, було б вообще здорово.
Що потрібно робити перш за все от на цьому перехресті, на ваш погляд? Що, які є незручності?
Ну там біля світофора, до світофора далеко саме з цього. Це центр, де найбільше людей, скупчення і магазини, все, а до світофора, і там незручно переходити вулицю, саме там біля світофора.
Мгм.
Ну, зупинка, може тут автобусну десь зупинку маршрутну зробити ближче на виході, а то аж там десь посередині вона.
Мгм.
Ну, щось для людей треба зробити.
Дійсно, Таїровською селищною радою було об'явлен тендер на проведення робіт стосовно цього перехрестя. Чому ми вважаємо, що це важливо, важливо і доцільно? Ну, ви будете мати можливість познімати, як тут переходять люди, які, в якому стані дорожнє покриття, Як розташовані зупинки для автобусів. Незручно всім, і водіям, і пішохідам. Напроти нас знаходиться великий жилмасив, де проживає велика кількість мешканців, які прописані в нашій громаді. Тому ми маємо зробити всі умови для того, щоб людям тут комфортно було проживати і надати таку якісну послугу. В проєкті передбачається заміна дорожнього покриття, розроблення розмітки. Також буде аналізуватися рух, настройка світлофорів, встановлення дорожніх знаків, приведення до ладу зупинки, зупинок, підсвітлювання цієї території, щоб вночі було комфортно, а саме головне безпечно переходити тут вулицю.